Привіт, двадцять перше липня, понеділок, і сьома ранку, сьома ранку, я, я останні це пару тижнів вставав так на дев'яту, на десяту більше, то зараз було важко встати, так з непривички трошки, звісно, да. М, Так як я вчора й казав, що все, у нас затягнуло в Гданську. Сонечка не видно, не знаю, може буде трошки пізніше якось вийде, там о дванадцятій дня, але наразі така погодка пасмурна і, мабуть, буде дощ більш всього, що я думаю, так як і було предсказано мною. Ну, у мене просто кришка їде, бо не виспався. <laughs> Все, летим на роботу, погнав. Так, обстановочка на дванадцяту дня по погоді. По погоді у нас сонце. Воно жаре так, ну прям нормально, ну воно більш так душно, нема чим дихати трошки. Коротше, машина показує плюс двадцять п'ять, але мені здається, що на сонці всі там тридцять п'ять буде. Е, така штучка, що ще, що ще? Коротше, цілий день по дупі. Жарко, бо ще волоси в мене це, треба було постригтись, звісно, но вихідного нема особо. Ем... Ну, як і казав, що це що дванадцята дня, то я їду пообідаю. Коротше, в мене є тут пироги. Пироги, і буду зараз їх їсти. Але всі вимучені, всі, коротше, як собаки, язик через цей, через плече і бігаємо. <laughs> Коротше, жопа в милі, як казала моя мама, таке, такі діла, все. Опа! Ладно.
Fajne. B M W po drodze jeszcze jedną wystraszyłem. No a ich siódemka jechała i jak mi pod dupę podleciałem, to on, wiesz, tylko awaryjny i stop migał, nie?
<laughs>
Miałem trakcję włączoną, to wiesz.
Ale może coś tam da.
O, kurwa.
Pan mu da.
Ja pierdolę. Ja miałem prawie kierownicę na maksa w lewo skręconą.
Все, кінець робочого дня, восьма година вечора. На дворі трошки похолодало. Коротше, і нас... Ну це, блін, на камеру так сильно не видно, але... Затягнуло. Вдень було таке сонечко, а це під вечір затягнуло, походу це напарило, водичка туди і буде завтра буря. Бо по прогнозам цілий тиждень будуть дощі і бурі. Клас. А в мене два вихідних, і ми з Анею кудись їдемо. Ми з Анею їдемо в одну маленьку подорож. Ну це буде на іншому каналі, той, що я залишаю завжди в, в описі. І цей.
Та такі діла, тому в мене буде два, два дні перерив, виходить, да? Два, три. Ні, два дні, два дні, я думаю. Тому все, такого нічого. Пока.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me, respectfully.